У Дніпрі біля будинку номер 27 по вулиці Данила Галицького з самого ранку співробітники КП «Дніпроводоканал» усувають пошкодження на водопроводі. Ремонтні роботи проводяться без перекриття водопостачання у споживачів, які заборгували за послуги більше 300 тисяч гривень.
Наразі знаходимося на вулиці Данила Галицького, 25. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 600 мм. Зараз добираємося до пошкодження та будемо виясняти причину даного пошкодження на трубопроводі.
В роботах задіяна одна бригада Дніпроводоканалу та 6 одиниць спецтехніки. Проблемну ділянку планують замінити впродовж дня. Комунальники просять мешканців Дніпра сплачувати за комунальні послуги, щоб працівники підприємства могли забезпечувати нормальне водопостачання до домівок містян.
Також наразі знаходиться заборгованість в 25-му будинку по Данила Галицького 205 тисяч, а по 27-му 133 тисячі гривень. Просимо мешканців погасити дану заборгованість для того, щоб не викликало ніяких питань у нашого КП до мешканців.
КП «Дніпроводоканал» рекомендує, не відкладаючи, виконати такі дії. Звертайтеся, щоб звірити розрахунки і узгодити суми заборгованості у разі її наявності. Або перевірити стан взаємних розрахунків в особистому кабінеті на сайті підприємства, виконати оплату спожитих послуг. У разі неможливості погашення заборгованості в повному обсязі оформити договір реструктуризації. Якщо борги ростимуть, то система водопровідно-каналізаційного господарства може вийти з ладу, та мешканці Дніпра можуть залишитись без цих послуг.